Шановні енергетики, колеги, друзі, сьогодні ваше професійне свято. І дуже символічно, що воно припадає саме на 22 грудня. Це день, коли перемагає сонце, коли темрява відступає, поступаючись містом світлу і енергії. Нехай так буде і в нашій роботі. Ваша праця закладає основу життя в країні. Робота лікарні і транспорту, зв'язку і водотеплопостачання, промисловості та оборони. Все це неможливо без ваших зусиль. Без світла життя неможливо. Ви та сила, що рухають Україну вперед, доки наші захисники та захисниці боронять її на фронті. Попри щоденні виклики, наша енергетична система продовжує працювати. Але запорука її успіху – це не обсяги й цифри, це люди, це ви. Четвертий рік поспіль ви безперервно працюєте в умовах постійного ризику, часто під обстрілами. Упродовж останніх 2 років кількість атак по енергооб'єктах, на жаль, зросла в рази, а в окремі періоди по критичній інфраструктурі запускали понад 100 ракет і тисячі безпілотників за лічені тижні. На жаль, понад 160 працівників енергетичної галузі загинули під час виконання своїх службових обов'язків. Сотні наших колег отримали поранення. Ми пам'ятаємо кожного і усвідомлюємо надвисоку ціну сьогоднішньої стійкості енергетичної системи. Адже попри всі виклики, енергетична система України залишається керованою. Галузь трансформується і навіть в умовах війни рухається до нового рівня гнучкості, нового рівня захисту. Запускаються проекти генерації біля споживача. Я дякую Збройним силам України, які захищають світло наших домівок. Я дякую працівникам суміжних галузей та міжнародним партнерам, які підтримують українську енергетику з перших днів повномасштабної війни. Я дякую кожному працівнику енергетичної галузі за вашу відповідальність, за вашу щоденну роботу. Я бажаю вам здоров'я, безпечних умов праці та миру для України. Слава Україні!